Зараз пізня година, але не дивлячись на це, я написав коротеньку пісню, яку присвятив нашому побратиму, другу, а також моєму сусіду, хорошому знайомому, товаришу, якого я дуже прекрасно знав. Він сам родом з Заставни, загинув він під Бахмутом. Він вважався безвісти зниклим, але його недавно знайшли, той підрозділ, де він був. Всі в підрозділі загинули, в тому числі загинув і Іван Адамко. <clears throat> В той час йшли криваві бої під Бахмутом. Дуже багато людей тоді загинуло. Ну, це для нас дуже великий шок для заставнівчан, тому що Івану було всього-навсього 37 років. Це доволі молодий хлопець, можна сказати. Він тільки недавно перед війною одружився, у нього тільки народилась дівчинка. І, бачите, він загинув. Йому би ще жити, виховувати свою дочку, <clears throat> народжувати ще дітей, тому що у нього гарна, прекрасна дружина, прекрасна, чудова мама, тьотя Орися, яку я знаю. І не дивлячись на те, що я навіть втомлений, цілий день я працював, і зараз мені треба працювати. Ну, хочу заспівати ту пісню, яку я тільки що написав, і присвятити цю пісню Івану Адамку. Знову втрата в нас велика у Заставні є, Буковина й Україна сльози гірко ллє, бо ж загинув воїн мужній на ім'я Іван, бо ж Адамка в нас Івана вкрала ця війна. Горе, сльози і біда у Заставні між всіма. Бо ж він також на щиті згинув на оцій війні. І він буде з тих героїв, що на небесах. Він у небі ангел світлий, як той вільний птах. І душа його кружляє, наче херувим. Бо ж Іван у Бога просить для усіх нас мир. Горе, сльози і біда у Заставні між всіма. Бо ж він також на щиті згинув на оцій війні, і про нього пам'ять буде жити у серцях. Вічність його приголубить цвітом на вустах. І у всесвіті заграє ангельська душа, що в Заставні народилась й воїном була. Горе, сльози і біда у Заставні між всіма.
Бо ж він також на щиті згинув на оцій війні. Знову втрата в нас велика у Заставні є. Буковина й Україна сльози гірко лє. Бо ж загинув воїн мужній на ім'я Іван. Бо ж Адамка в нас Івана вкрала ця війна. Бо ж Адамка в нас Івана вкрала ця війна. Бо ж Адамка в нас Івана вкрала ця війна. Вкрала ця війна, вкрала ця війна, вкрала ця війна. Ну, я збивався, коли я цю пісню співав, тому що я її написав дуже швидко, накреслено, не встиг я зробити репетицію. Ну, що я хочу сказати? Словами ти просто нічого не зміниш. Уже є то, що є. Але пам'ять про Івана завжди буде жити в наших серцях, тому що він довгий час був з нами тут в Заставні. І пам'ять про нього, всі його пам'ятають як щиру, доброзичливу людину, як веселого, розважливого хлопця, як хорошого чоловіка, сім'янина, товариша. Багато що можна сказати і багато ще про нього будуть в Заставні говорити, тому що його тільки везуть. Його тільки везуть. Майже півтора року він вважався безвісті зниклим. Ну а наразі нехай його душа спочиває з Богом, нехай Бог втішить серця його рідним, близьким, дружині, мамі, друзям, знайомим, товаришам. Слава Україні!